Більшість фільмів, які зараз виходять, часто неспроможні здивувати сюжетом або якимось іншим чином вразити глядача. Тому я підготувала добірку трилерів з неочікуваною розв'язкою, які, на мою думку, варто подивитись. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Сховище. У центрі сюжету лікар-психіатр Кара Хардінг. Жінка обстежує злочинців, які мають роздвоєні особистості, але вона переконана, що таких людей не існує і вони лише імітують хворобу, щоб таким чином уникати покарання. Намагаючись зробити її більш відкритою для прийняття незрозумілих психіатричних теорій, батько Кари знайомить її з пацієнтом на ім'я Адам. Чоловік має декілька особистостей з різними характерами та фізичними особливостями. Провівши обстеження, жінка приходить до висновку, що пацієнт хворий. Але чим більше вона дізнається про Адама та його минуле, тим все більш неочікуваними стають нові відкриття. Дім Марень. Письменник Віл Ейтонтон разом зі своєю сім'єю приїжджає до нового будинку. Незабаром родина стикається з непроханими відвідувачами, а вже невдовзі дізнається, що п'ять років тому у цьому домі була вбита мати разом з двома доньками. Всі мешканці міста вірять, що це зробив чоловік сімейства, який досі залишається на волі. Щоб захистити власну сім'ю, Віл починає розслідування трагедії, збираючи тривожну головоломку, яка його шокує. Кисень. Науково-фантастичний трилер, у центрі сюжету якого опиняється молода жінка. Прокинувшись в закритій кріогенній камері, вона не пам'ятає свого імені та те, як тут опинилась. Героїня має змогу спілкуватися зі штучним інтелектом, який повідомляє, що кисня залишилось лише на дев'яносто хвилин. Він відмовляється відчинити камеру, і тепер жінці потрібно самостійно знайти вихід із складної ситуації. Подарунок. Саймон і Робін – щаслива подружня пара, яка переїжджає до нового будинку. Випадково в магазині чоловік зустрічає свого однокласника Гордо, якого вони з дружиною невдовзі запрошують на вечерю. Після серії непроханих зустрічей та настирливих втручань в життя пари вони приймають рішення припинити з ним спілкування. Але коли Робін дізнається правду про те, що сталося між Саймоном та Гордоном двадцять років тому, в неї виникають сумніви, наскільки добре вона знає свого чоловіка.
Вердикт за гроші. Драматичний трилер, який базується на книзі Джона Грішина «Вердикт». Сюжет обертається навколо судового позову проти компанії з виробництва зброї. З пістолета їх фірми було вбито одинадцять чоловік, в тому числі й чоловіка позивачки. Щоб перемогти, компанія наймає консультанта, що використовує брудні методи та тиск на присяжних, які відіграють вирішальну роль у будь-якій справі. Обидві сторони впевнені у тому, що контролюють ситуацію, але вже згодом виявляється, що це не так. Непрощенна. Фільм зняли за мотивами британського міні-серіалу дві тисячі дев'ятого року. Головна героїня Рут Слейтер після двадцяти років перебування у в'язниці, де вона відбувала покарання за вбивство шерифа, виходить на волю. Жінка має намір відшукати та воз'єднатися з молодшою сестрою Кеті, якій на той момент було лише п'ять років. Повернувшись до рідного міста, вона стикається з суспільством, яке відмовляється пробачити її минуле. А тим часом дорослі сини шерифа розмірковують над тим, щоб помститися за смерть свого батька. Зв'язок. Американо-британський фантастичний трилер. Компанія друзів збирається разом, щоб трохи відпочити та весело провести час. На шляху до вечірки у головної героїні Емілі ламається телефон. Дівчина розповідає іншим про те, що трапилось, та робить припущення, що в цьому винна комета, про яку говорили в новинах. Більш того, подібне явище багато років тому змушувало людей робити дивні вчинки. Згодом в усіх присутніх теж ламаються телефони, у будинку зникає світло, а герої відчувають вплив на час та спостерігають, як минуле та майбутнє починає перетинатися. Дорога на Арлінгтон. Майкл Фарадей, професор історії в університеті, нещодавно втратив дружину, яка працювала на Еф Бе Ер. Згодом чоловік знайомиться з сусідами, з якими починає товаришувати. Олівер Ленг разом з родиною вже декілька місяців живе поруч з Майклом, але так вийшло, що спілкуватися усі почали тільки зараз. Чим більше часу головний герой проводить з родиною Ленгів, тим частіше помічає розбіжності у їх розповідях. Він починає підозрювати, що вони насправді не ті люди, за яких себе видають. Почавши розслідування, він виявляє те, що може мати серйозні наслідки для національної безпеки.
Винний. Фільм датського виробництва, у центрі сюжету якого опиняється співробітник служби порятунку Асгер Гольм. Одного вечора він відповідає на дзвінок від жінки, яку викрали та везуть в невідомому напрямку. Коли зв'язок раптово обривається, чоловік самостійно намагається знайти спосіб відшукати жертву та її викрадача. В нього зовсім мало часу на вирішення питання, до того ж злочинець виявляється набагато небезпечнішим, ніж він спочатку думав. Події всього фільму відбуваються в одній кімнаті, але від цього напруження при перегляді не стає меншим. Дев'ять королев. Аргентинський трилер двохтисячного року. Молодий хлопець Хуан, якому сильно потрібні гроші, провертає афери з підміною рахунків на касі. Коли одного разу у магазині його спіймали, чоловік на ім'я Маркус, видаючи себе за поліцейського, допомагає витягти хлопця зі складної ситуації. Ставши партнерами, їм майже одразу потрапляє до рук рідкісна колекція марок «Дев'ять королев», яку вони мусять продати. Поступово у сюжеті з'являється ще декілька шахраїв, і вже стає важко зрозуміти, хто кого насправді обманює. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.